Усім вітання! Ви знаєте, мені так захотілося олів'є, попри те, що зараз така страшна жара, літо, а я захотів олів'є. Дуже класний досвід, до речі, переймайте. Я попередній раз, коли готував, в мене вийшло, як завжди, його дуже багато. Я половинку відсипав, сюди не додавав спецій і не додавав цибулі. Відправив в морозилку як напівфабрикат. Сьогодні зранку проснувся, дістав з морозилки. Зараз гарно все якраз розмерзається, ще є трішки внизу шматків з льодом. Добавлю майонезу, спеції, свіжої цибульки і буде олів'є. На сніданок для Марка Оля посмажила сирнички з родзинками. Не знаю чому, без родзинок не хоче їсти, а з родзинками залюбки. В лоточок з собою беру свіжий батон, Марка веду в садочок, а сам їду на роботу. То буде в мене такий сьогодні обід. Не знаю чому, ну захотілося так. Така з самого ранку вже жара і спека, що просто не можу я спати. Якщо раніше я вставав за другим чи третім будильником, бо налаштовував собі кожні 15 хвилин після першого, то зараз 1,5 години за виходу з дому я вже ходжу по кухні, думаю, що би то їсти. Розумієте? Спека така, що спати не можу. Хоча вночі такий страшний пройшов ураган, такий страшний був дощ, що мені на терасі навіть перекинуло горшок з туями. Горшок на 60 літрів повністю швидка їде. Повністю землею, мокрою землею, росте дві великих туї, і такий був сильний вітер, що перекинуло, і був такий сильний вітер, що перекинуло горшок. То ходив зранку те ще піднімав. Тут Марка гараж, він лягає спати, складає всіх машинки теж в гараж спати, а прокидається і всіх теж пробуджує, робить новий гараж. Зранку переглянув камери. Ви знаєте, просто було темно і падав дощ, ну практично нічого не видно. Але подвір'я бачу, що все окей. У мене так добре видно якраз заїзд подвір'я, кухню. Коло кухні такі високі ясени в мене ростуть, то ними хитиляло так, що капець, але всі цілі, там якась невеличка гілка обірвалася, ну я не знаю, ну дуже погано було видно. І я подивився зранку, що в саду, я просто не можу зрозуміти, чи це впало дерево, чи це може половина дерева якось розкололася так.
Лежить в саду. А з іншої сторони подвір'я в мене виходить комора, і за коморою теж декілька таких дерев росли. І я бачу, що одне дерево дуже нахилилося. То я щось не можу зрозуміти, що там таке робиться в тому селі. Одне чітко розумію, що половина Спасівки в саду дерево яблуня впала, а за коморою нахилилося. Тільки я щось не можу зрозуміти, в яку сторону то дерево нахилилося, щоб часом, знаєте, ще не впало на комору і не лишилися без хати. То не знаю, напевно, що зараз, ну, ще дуже рано, але наберу тьотю Марійку, сусідку, нехай побіжить, подивиться, що робиться там на заїзді, бо камера половинку так займає заїзду, мосту, нас кажуть, мосту, і подвір'я, а ту половину я не бачу. Ну, в садку, понятно, що вже нова робота прибавилася. Тому дуже добре знати, що є камери, але найкраще те, що є сусіди. Зараз подзвоню. Мої хороші, сьогодні я приїхав в село. Ой, ось ще заб'юся. Вчора була аномальна гроза. І сьогодні подзвонили одні сусіди, другі, треті. Впало дуже велике дерево і треба його якось забрати з дороги, бо одна сусідка боїться, що до неї швидка не доїде, друга дзвонить, теж плаче, що ніхто до неї не може доїхати через то дерево. Я набрав до сусіда, що він може би собі його забрав на дрова. Каже, окей, я то заберу його, каже, але я в Тернополі, я буду на вихідні. Тут знову дзвонить ще одна сусідка. І я домовився з хлопцями, приїхали, щоб хоча б якось розломати то дерево, розбити на половини, щоб як мінімум зробити проїзд на проїжджій частині. Дивіться, що за мною робиться, бачите? Оце все, що за мною, це все негода поламала. Зараз я вам покажу, що робиться в нас на дорозі. О, дивіться. Ви собі уявіть масштаби тієї негоди, що була, що таке от величезне дерево просто вирвало з корінням. О, зараз я вам покажу, що дивіться, що робиться. О. О. Щоб ви розуміли. Щоб дорога була. Подивіться, як йшла вода, як все замулило. О, 3 метри води була висота, що аж йшла через міст. І пів подвір'я теж, дивіться, теж замулило. От. От така от ситуація. Дивіться, як вивернуло дерево. А от тут все йшла от туди, ну, глибина така прилічна, майже до 2 метрів. Це як текло. Дивіться, скільки тут намули. О, дивіться. Що з асфальту. Дивіться, що сталося з асфальту.
От, щоб зрозуміли, що робиться. Вон дивіться, яке дерево. Просто так от перегородила всю дорогу. І тут хоч і всюди вода була. Всюди вода. Ще дивуюся, як ото дерево впало, а ці стоять, не впали. Ой. Так що таке, мої хороші. Приїхав швиденько з хлопцями. Не знаю, що ми зараз зможемо зробити, що не зможемо. Хоча б зробити, бодай би трошки проїзд, щоб швидка далі по вулиці могла поїхати, бо якраз ті сусіди з тої сторони плачуть, що до них не доїде швидка. Дядько Іван каже, не проблема, каже, помалу попиляю то дерево, на дрова заберу. Не проблема, але до вихідних ще 5 днів. А сусіди вже всі жаліються, розумієте? Жаліються і плачуть. Ну, тому так. Ще дивно, що так, що не змело кухню і хату, і все інше. При такому великому урагані. Вон ураган. Може, і яблука поламав. Ну, теж я потім піду подивлюся, бо нема коли ходити по. А вон, бачу, теж величезна гілка яблуні. Ну, теж потім я подивлюся, що робиться там. Тільки представте, що тут творилося. Тільки представте. Величезне дерево, отак само росло, як отам. А, вон теж одне впало, дивіться, бачите? Бревно. Нічого, потрохи робота робиться. По кусках розкидаємо. Вже як мінімум проїзд сюди на дорогу буде. Так. Ви не повірите, але хлопці такі молодці, що за годину часу оприходували ото все дерево. Так, всі молодці. Переважилося, впало, то вже буде на другий раз. Ці великі потім заберемо, поріжемо, як ви кажете. Ну, вже так буде. Ось, як то кажуть, тут все зроблено вже. Я взяв тачку і на тачку поскладав таке, що лишилося дрібне, бо це сусідський берег, треба теж поприбирати. Ну, це вже буде теж на другий раз, з грубшого таке, знаєте, на кубку поскладав. Ті великі добні ми погрузили, перескладали, перепиляли. Тут такі вже, як то кажуть, на такі невеличкі кубки я поскладав таке дрібне гілля, я потім прийду і спалю на другий раз. От, тому, як мінімум, дорога вже, як ви бачите, прочищена.
Те величезне дерево, яке тут лежало, вже забрали, на свій бік поставили. Ну, я не знаю вже, що будемо робити з отим болотом, яке нанеслося аж до самого подвір'я, ну то вже буде іншим разом. В садок навіть не ходив, бо не було коли. Складали, складали, пиляли, пиляли. Дерево величезне, важелезне, але хлопці теж такі козаки, що все зробили. Отака от сьогодні була робота. Сьогодні така от була робота. Добре, що ще світло є зараз. Ми приїхали 1,5 години. Нас втрьох, оте дерево все, рахуйте, розпиляли, розібрали, перескладали. Фу. О, кажани літають. Так що впорались, впорались. Так що зараз йдемо, миємося, їдемо додому, бо зараз у нас за 15 десята вечора. Поки ми доїдемо, поки то, поки сьо, та вже й буде комендантська година. То рахуйте, сьогодні у нас що? Сьогодні у нас понеділок. Дядько Іван, наш сусід, то він би, я домовився з ним, він каже, але я буду аж в кінці тижня, я би то дерево собі забрав, попиляв на дрова палити. Але знизу сусіди почали возмущатися, до мене кожен почав видзвонювати, що до них швидка не доїде, що їм треба дорога, дорога перекрита через мою вину, то прийшлося брати хлопців, приїжджати і зробити. Ну, вже як сталося. Добре, що є хлопці, які приїхали і зробили. Такі козаки. Все, добре, мої хороші. Трохи відпочив, збираємося і будемо їхати.